Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на кросовери на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Друзі, відкрився наш новий офіс продажу товщиномірів та комплексної перевірки автомобіля у місті Вільнюс. Хто має бажання придбати товщиномір або замовити у Литві перевірку автомобіля, дзвоніть по цьому номеру. Також я особисто продаю автомобільні товщиноміри в Україні. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Отже, перша наша машинка, друзі, ось така Шкода. Так, Шкода у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року, максимальна комплектація, телефони є, двохлітровий варіант, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Зазирнемо, якщо дозволять. Доброго дня, дозволите? Так, коробка Д З, повнопривідна, мультикермо, електрорегулювання сидінь, підігріви, все можливі. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Дякую вам. Так, ось такий перший варіант. Трошки, друзі, буду в форматі знімати по дорозі. Трошки з цієї сторони, трішки з лівої сторони. Так, дивимося. Audi у нас наступний варіант дві тисячі тринадцятого року, варіант к'ю п'ять. Так, сто десять тисяч пробігу, телефони є, двохлітровий варіант, не бито, не фарбовано, пише шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий, друзі, вигляд. Ваша, добрий день, дозволите? Так, зазирнем. Шкіряний салон. Дивіться, друзі, електрорегулювання сидінь, автомат, мультикермо, склопідйомники. Салон охайний. Є панорамний дах. Цікавить, дзвоните. Так, ідемо далі. По периметру у нас Nissan X-Trail. Так, по X-Trail можу вам показати, думаю, все. Так, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомат. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Пише оригінальний пробіг, максимальна комплектація, сертифікат є, два ключа. один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. Ось такий ще є варіант.
Добрий день, можна? Вигляд зсередини, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, звісно, автомат, я вже повторюю, двозонний клімат-контроль. Так, ось так виглядає. Зацікавило, дзвоните. Друзі, перед тим, як перевіряти автомобіль, ви можете в мене замовити послугу перевірки історії автомобіля на факт Д Т П та скрутки, що зекономить вам дорогоцінний час, гроші та нерви. РАВ четвертий. Наступний варіант. Так, дев'ять вісімсот на автоматі дві тисячі сьомого року, телефони є, бензиновий, двохлітровий. Пробіг, на жаль, не вказаний. Ось такий, друзі, вигляд. Добрий день. Всередині вигляд, друзі, ось такий.
Без хімчистки.
Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Дякую вам. Ось такий РАВ четвертий. Так, ідемо далі. Трошки треба пройтися. Mazda C X сім. Наступний варіант. Так, C X сім у нас. Зараз доберуся до інформації. Так, десять триста п'ятдесят дві тисячі десятого року. На жаль, немає номеру телефону, але є власник, зараз продиктую. Так, вигляд ось такий є. два і два дизель. Босе. Доброго дня, дозволите? А скажіть, будь ласка, номер телефона.
нуль дев'яносто шість один вісім вісім шість сто дев'яносто.
нуль дев'яносто шість один вісім вісім шість сто дев'яносто. Власник забувся написати. Шестиступенева механіка з мультикермом, шкіряним салоном. Кого цікавить, дзвоніть до власника. Дякую вам, гарного дня. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. Ось така, друзі, Kia. Ще один варіант. Мушу тут трохи собі поправити стабілізатор. Та Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року, чотирнадцять тисяч дев'ятсот ціна. Так, сервісна книга є, реальний пробіг. Так, full комплектація, дизель два і два, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Так, панорамний, друзі, бачите, дах є. Запитаємося. Доброго дня, дозволите? Дозволите познімати? Так, вигляд зсередини, мультикермо, шкіряний, друзі, салон. Так, зараз покажу вам ще з цієї сторони. Двозонний клімат-контроль.
Кого зацікавило, той подзвонить. Дякую вам. Ось така, друзі, Kia Sorento. Так, ідемо далі. Через дві машинки у нас Nissan Qashqai. Кашкаїв розвелося багато. Видно, гнати вигідно. Народна машина. Так, по Кашкаю. Так, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять тисяч сімсот. Так, ось так він виглядає. На транзитах. То ваша? Можна? Так, шестиступенева механіка, тканинний салон, склопідйомники присутні, мультикермо, круїз, звісно. Кого цікавить, той перезвонить. Ну і, само собою, панорамний дах. Дякую. Так, йдемо далі. Ще один Кашкай, друзі. Тепер вже білесенький. Так, Nissan Qashqai один і шість об'єм. Так, одинадцять тисяч триста. Семимісний. Так. Плюс диски на зимовій резині. Так, сто сорок тисяч пробігу. Так, а телефон, телефон, телефон. Так, а чия це машина? Це ваша машина? Ні. Так, телефон я щось... А, ні, є телефон. Що я вже туплю? Є зверху телефон. Так, сто сорок тисяч пробігу. Зазирнем. Так, вигляд зсередини. П'ятиступенева механіка. Кого зацікавило, той подзвонить до власника. Ось такий, друзі, ще є варіант біленького Кашкая. Поруч у нас ось така Шкода. Карок. Так, по Шкоді. Давайте зараз покажу вам інформацію. двадцять одна тисяча триста дві тисячі двадцятого року з автоматом. Так, дивимося. Дизель один і шість, вісімдесят п'ять, потужність сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Давайте я вам ще з цієї сторони покажу. Аж блистить. На транзитах можете стати першим власником. Автомат Д С Г, мультикермо, тканинний салон.
Ось так, друзі, виглядає Карок. Цікавить, питайте, уточняйте, перевіряйте, торгуйтесь. Так, ідемо далі. Тепер трішечки цією стороною пройдемося. Так, Кашкай, ще один варіант. тринадцять тисяч п'ятсот дві тисячі тринадцятого року, бензиновий один і шість, вісімдесят п'ять потужні, кажу вісімдесят п'ять тисяч пробігу, автомат, шкіра, чотири камери, панорама. Ось так виглядає. Ще оцей варіант. Цікавить? Дзвоніть. Автомат. Мультикермо, панорамний дах, чотири склопідйомника. Вигляд в гарному стані. Так, ідемо далі. Поруч Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий бензиновий варіант з навігацією, круїзом, без Д Т П, сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. Ціна одинадцять тисяч п'ятсот, можете призупинити.
Машина без единого подкрасу добавлю.
Я вже все озвучив. Так, ось так виглядає, дозвольте.
Да, да.
Так, вигляд зараз покажу вам зсередини. З мультикермом, склопідйомниками, шкіряний салон. Власник каже, без єдиного підфарбування. Так, тут щось заблоковано трошки, то вже не будемо просити, щоб відкрили, бо то буде довго. Так, поруч ще один Volkswagen Tiguan. Ось такий ще є варіант. Тут він закритий. Вигляд зсередини з білим салоном. Так, двохлітровий бензиновий, автомат К П П. Так, шкіряний салон з кондиціонером, електропакет, два ключа, рідна фарба, телефони є, одинадцять тисяч дев'ятсот. Так, зроблено повне Т О.
Да. Тоже без.
А ви май... ключі маєте, так? Можете відкрити? Відкрийте, будь ласка, бо... Так, вигляд зсередини, друзі. Ну, чесно, дуже подобається, гарний вигляд. Тільки берете і дзвоните до власника. Більш детальну інформацію вам розкажуть. Поруч ще один Tiguan, тепер вже дві тисячі тринадцятого року. Так, двохлітровий бензиновий варіант, сто сорок сім потужність. О, автомат Айсінівський. Так, одинадцять триста ціна.
На транзитах. Надіюся, що відкритий. Також закритий. Ну, то вже я вже не буду просити, якщо людина не може два рази відкрити, то вже треба задуматись. Так, дивимося далі. Так, Ford Kuga. Ще один варіант. Доброго дня. Ви є власником? Дозволите познімати всередині? Так, зараз я покажу вам. Поки власник відкриває, я покажу вам інформацію про автомобіль. Так, дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизельок, повнопривідний автомат, сто дев'ять, десять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Телефони є. А який пробіг, скажіть, будь ласка? Так. Ось такий, друзі, вигляд Куги. Так. Дивимося зсередини. Комбінований салон. Так, бачу автомат. Склопідйомники, парктроніки. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Ідемо ми по дорозі і бачимо ось такі во Рено у нас. Каджар. сімнадцять п'ятсот. Буде торг вісімнадцятого року, без підфарбувань, автомат сто дев'яносто тисяч пробігу. Ще покажу вам з цієї сторони. Ось такий, друзі, цікавий червоненький варіант. Доброго дня, дозволите? Вигляд зсередини з мультикермом, склопідйомниками, тканинний салон, старт, стоп. Ось так, друзі, виглядає. Кого зацікавило, дзвоните. Дякую вам. Ось такий цікавий червоненький каджар. Так, в мене таке враження, що на Луцькому авторинку машини ся не закінчують. Так, бі ем ве, не знаю, чи продається, чи то просто мужик поставив. Ні, продається. бі ем ве ікс п'ять дві тисячі десятого року. двадцять одна тисяча. Так, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, телефони є. Скоріше за все, що закритий, але зараз будемо перевіряти. Бо як нема людини, чи ніхто не забороняє, значить можна дивитися. Так, ось такий цікавий ікс п'ять. Зацікавило, дзвоніть до власника, більш детальну інформацію він вам розповість про даний автомобіль. Я трішечки знімаю, друзі, з того боку, якщо є кросовери, або з того боку. Перш, так, дивимося, отут ще є у нас по цій стороні Mazda. тринадцятий рік, без ціни, два і два дизель, двісті дванадцять тисяч пробігу, телефони є.
Не знаю, чи це... Це ваша? Добрий день? Ні? Так, немає ціни, друзі, не знімаємо. Peugeot три тисячі вісім. Так, дві тисячі десятого року, вісім сімсот п'ятдесят, з круїзом, клімою, парктроніками. Пише в хорошому стані. один і шість дизельок. вісімдесят потужність дві тисячі десятого року. Ось так виглядає. Так. Доброго дня, дозволите? Познімати. Не проти? Так, всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Друзі, на тому все. Я надіюся, що на тому Peugeot три тисячі вісім, як то кажуть, ви задовольнили свої потреби і вам сподобався даний перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.